Доброго дня! Вашій увазі професійний пилосос Einhell Expert T E V C двадцять два тридцять S A. Коротка характеристика. Потужність, один стоїть двигун потужністю тисяча сто п'ятдесят ват. Об'єм бака тридцять літрів. Він призначений для сухого і вологого прибирання. Є розетка для можливості включення техніки, наприклад, болгарки чи штраборіза, ну, та, любої техніки. В автоматичному режимі воно буде працювати. Є примусовий режим, ну і виключено. Дуже все просто і зручно. Так, є злив води. Сюди підключається шланг. Видуву тут немає. Ні, є видув. Є ось з цієї сторони. Мож-, можливо, і видув повітря. Так, подивимося, що там всередині. Ага, я вибачаюсь. Має ножки, які прикручуються. Це ось. Точно. Він на коліщатах. А що всередині? Всередині ми бачимо хепа-фільтр. Стандартний фільтр, він коштує десь біля трьохсот гривень. Треба тільки дивитися і його вчасно міняти, щоб в нього не було отворів, дірочок. Ну, є отакий шланг. Ну, як по мені, якість шланга, ну, китайська якість шланга. Так. Ну, зазвичай і насадка також китайська. Вона тонкостінна. Я думаю, що довго вона не прослужить. Так, трубка. Трубка також китайського виробництва, як і весь пилосос. І цей механізм, він не служить довго для будівельних робіт. Це для дому він прекрасно. Я думаю, довго він. Пару раз користування, і він уже або заклинить, або не буде фіксуватися. Так. Трубка зато прикручується, тобто вона впевнено буде триматися. Шланг, шланг. Так, що ще в комплекті? В комплекті щільова насадка, два одноразових мішки і мішочок для, щоб працювати з водою. Ага, ще отака насадочка для можливості, ну, збирати пил, щось, чистити щось. Ну і коліщата, передні коліщата. Ну ось, в принципі, все. Давайте тепер почуємо, як він працює. Корпус, я сподіваюся, нержавійки, прослужить довго. Виробник гарантує два роки гарантії.
Так, фікс. Тут ці скоби, подивіться, вони пластмасові. Ну, мені вони не внушають довіру. Можливо, виробник розрахував, німці перевірили. А як, як по мені, хліпенька. Так, включаємо. Е, ну, довгий досить провід. Я думаю, метра... О, метрів п'ять, напевно, є. Гарна вилка, товстий провід, претензій немає. Так. Сила всмоктування досить пристойна. Я впевнений, що її вистачить для всіх видів будівельних робіт. Але не забувайте фільтр. Час від часу його треба знімати. Він дуже просто знімається, але не треба спішити. Ось так. І вибивається. Тобто береться, кудись йдеться, і його акуратно руками вибивати. Ні в коєму разі не бити об стіни і все, все таке інше. А сюди для роботи з водою надівається отой мішочок пінопоролоновий, і він може збирати десь воду. Ось така проста, класична конструкція всіх пилососів. У нього вібровстряхування немає, тому я рахую, що це полу напівпрофесійний інструмент. Чому він декларується як професійний, не знаю. Ну, зато симпатична техніка. Все. Ось короткий огляд цього пилососу. Всього найкращого. Купляйте, пробуйте, користуйтеся.